Ознаки психологічно зламаної людини, про які не прийнято говорити. Є люди, яких усі називають сильними. Але насправді вони просто дуже рано навчилися виживати. Зазвичай вони не виглядають зламаними. Вони виглядають спокійними, відповідальними, зібраними. У цьому відео я хочу поговорити про ознаки психологічно зламаної людини. Не про драматичні, як у фільмах, а про тихі, майже непомітні ознаки, які я щодня бачу в терапії. У розумних, успішних, нормальних людей. І якщо ти впізнаєш себе, це не діагноз. Це пояснення. Можливо, ти звикла бути сильною, зібраною, контрольованою, тією, на кого можна покластися. Ти не розвалюєшся, не просиш забагато, не створюєш незручностей. Але всередині постійна напруга. Ніби не можна розслабитися повністю. Ніби варто зупинитися хоча б на мить. І все розсиплеться. Ти відчуваєш втому без зрозумілої причини. Емоційну порожнечу. І дивне почуття провини. Навіть тоді, коли об'єктивно ти ні в чому не винна. І найболючіше. Тобі здається, що з тобою щось не так. Хоча насправді з тобою щось сталося. Коли я кажу психологічно зламана, я не маю на увазі слабку. Я не говорю про психічні хвороби. І не кажу, що тебе потрібно виправляти. Я говорю про людей, які були змушені подорослішати занадто рано. Про тих, хто виживав там, де мав бути захист. Психіка ламається не від болю. Вона ламається від самотності в болю. Що насправді означає психологічно зламана? Це людина, яка одного разу зрозуміла: допомоги не буде. І зробила єдине можливе. Адаптувалася. Вона навчилася не відчувати зайвого. Не просити. Не потребувати. Не тому, що так хотіла, а тому, що інакше було небезпечно. Ознака перша. Надмірна самостійність. Я сама. Ти рідко просиш про допомогу. Навіть коли вона справді потрібна. Ти справляєшся. Тягнеш. Тримаєшся. Але всередині глибока самотність. Бо в твоєму житті майже немає місця для вразливості. Самостійність – це не сила.
Коли за нею стоїть страх покластися на когось. Ознака друга. Хронічна відповідальність за інших. Ти відчуваєш емоції інших, ніби це твої власні. Ти не можеш розслабитися. Коли комусь поруч погано, ти несеш відповідальність. За настрій. За атмосферу. За щоб усе було добре. Це не просто емпатія. Це набута гіперуважність. Колись ти навчилася. Якщо я на поготові, так безпечніше. Ознака третя. Страх бути тягарем. Тобі складно говорити про свої потреби. Ти заздалегідь зменшуєш себе. Свої бажання. Свій біль. Ти боїшся бути занадто. Занадто емоційною. Занадто потребуючою. Занадто вимогливою. Бо колись твоя присутність була незручною. Ознака четверта. Висока толерантність до емоційного болю. Ти надто довго залишаєшся в холодних стосунках, в емоційному ігноруванні, у тонкому знеціненні. Ти кажеш собі: не так уже й погано. Я витримаю. Іншим гірше. Так. Ти пережила багато. Але виживати не означає жити. Ознака п'ята. Складно відчувати радість без тривоги. Коли все добре, ти напружуєшся. Ніби щось обов'язково має статися. Ніби за спокій доведеться заплатити. Бо раніше хороше не тривало довго. І нервова система пам'ятає. Не розслабляйся. Ознака шоста. Любов відчувається як зусилля, а не як безпека. Тобі знайомі стосунки, у яких любов потрібно заслужити. Бути терплячою, розуміючою, зручною. Де тепло нестабільне, а близькість крихка. Бо спокійна, стабільна любов здається незвичною, занадто тихою, занадто спокійною, майже підозрілою. Ознака сьома. Ти добре знаєш, чого хочуть інші, але не знаєш, чого хочеш ти. Ти швидко підлаштовуєшся. Зчитуєш атмосферу, очікування, ролі. А коли тебе запитують: а ти чого хочеш? Ти завмираєш. Бо колись твої потреби не мали значення. Чому такі люди виглядають нормальними? Бо суспільство винагороджує травму.
Ми називаємо це силою, зрілістю, відповідальністю. Але часто за цим стоїть дитина, яка дуже рано зрозуміла. Її ніхто не нестиме. Вона нестиме все сама. Найважливіше, що я хочу, щоб ти почула. З тобою все гаразд. Ти не зламана. Тобі не потрібно ставати іншою. Те, що тобі справді потрібно. Можливо, вперше в житті. Це безпека. Місце, де не треба бути сильною. Не треба терпіти. Не треба заслужувати любов. Терапія. Це не про виправити. Це про те, щоб більше не жити в режимі виживання. Ти не зламана. Ти просто була сильною. Занадто довго. І якщо це відео відгукнулося, це означає, що ти нарешті починаєш чути себе. А саме з цього і починається зцілення.